Азов один з найбільших чекали. Ви всі троє Азов, правильно?
Так.
Їх дуже вас чекали. Давно були обміни ваші. І, напевно, ніхто ще не знає, що ви вдома. Розкажіть, як ви їхали, з якими емоціями, коли вам сказали, що коли ви зрозуміли, що ви вже вдома?
Насправді зрозуміли ми, що їдемо додому десь декілька годин тому, тому що нас етапували, ми навіть не знали, куди ми їдемо. Весь час провідники нам з ФСІНу казали, що вас просто етапують, і ми питали на обмін чи ні, але ми не знали куди. І десь приблизно 3 години тому ми заходимо в автобус і вже розуміємо, що ми їдемо додому на свою землю. І от тоді все стало зрозуміло. Коли ми заїхали на територію Білорусі, ми вже зрозуміли, що це 100% ми будемо в Україні.
Розкажіть ваше прізвище, позивне.
Не хвилюйтесь, будь ласка. Мене звати Міхеєв Анатолій Анатолійович, позивний мій Арн, я офіцер полку Азов з управління.
Якщо